Маємо на розблокування планшет ось такий доволі величенький, 12,9 дюйма. У мене особисто такий планшет вперше з таких розмірів. Як бачимо, він заблокований iCloud, вже підключено до інтернету. Ми пройшли далі вперед максимально скільки можна, і у нас ось таке вікно, далі пройти неможливо. На комп'ютері вже все підготовлено для того, щоб неофіційно розблокувати його. Суть така, що як і інші відео були у мене на каналі, айфони, декілька варіантів там було робилось, то після такого розблокування, це не повне розблокування, не можна пристрій оновляти, не можна пристрій прошивати, він повторно заблокується на той старий iCloud, який невідомий. І, що дуже важливо, сім-картка не працюватиме. Не працюватиме вона ніяким чином, ні з R7, як дехто фантазує собі, ні без R7, ніяк. Тут цей пристрій, неважливо, чи це телефон, чи планшет, він працюватиме тільки як Wi-Fi пристрій, без мережі сім-карти. Тож пристрій підключаємо і очікуємо. Процес займає декілька хвилин. Буде декілька перезапусків пристрою. Я забув скинути посилання в групу. Зараз скину посилання в групу. Так, посилання є. Скинув. Так, і запускаємо процес. І очікуємо. Зазвичай перезапусків є 3-4. Деколи більше. Різні пристрої буває. Інколи може бути помилка, то треба буде повторно перезапускати. Тож головне набратись терпіння і очікувати. І самий важливий момент Wi-Fi. Так, Wi-Fi підключений. Бо без Wi-Fi не вийде.
Так, це у нас другий перезапуск. Третій перезапуск. Це, до речі, планшет приїхав від клієнта, тобто це не місцевий клієнт. Відправив два такі планшета. Один старіший модель, простіший трохи, ну теж таких розмірів, але старіша модель. І другий ось цей новіший. Але, на жаль, з тим старішим не вдалося, тому що там проблема з USB роз'ємом. Він також вже на роз'ємі йде Type-C, і там у них часто є болячка з тими роз'ємами. То, на жаль, скоріше за все, продавати буду його просто на запчастини. Клієнт так собі вирішив. Бо розбирати, міняти роз'єм. Оцей трошки є ризик якийсь при розборці, що дисплей може пошкодитись. То він вирішив, що цей поїде назад, поїде на запчастини. А цей активуємо. І цей буде шукати клієнта під нього. Так, знову перезапуск.
Так, є повідомлення вже, що пристрій успішно активовано. Пристрій ще раз перезапустився. Очікуємо запуску і перевіряємо. Так, як бачимо, в нас вже є вікно блокування, тобто він активований і заблокований. Ну, якби не заблокований, просто ця анімація. Довіряти, бачимо робочий стіл. Можемо зайти на налаштування, загальні про пристрій. Добре, відключаємо вже. iPad Pro 12.9 шостого покоління. Тож, нагадую ще раз, це не розблокування, не можна пристрій оновляти, не можна пристрій скидати до заводських налаштувань, не можна його прошивати. Після всіх трьох дій та він заблокується. І третє, що дуже важливо, сім-карта мережі не працюватиме. Якщо у когось є такі пристрої і шкода пускати на запчастини, ну, принаймні як Wi-Fi пристрій, ним можна користуватись, функції завантаження програм там, чи ігор можна зробити і користуватись ним як Wi-Fi пристроєм.
Тож, якщо комусь потрібна така послуга, в описі під відео буде телеграм для зв'язку. Пишіть точну модель і домовимося, як можна це зробити. Тож, будемо прощатись і до наступних прямих ефірів.